Вітаю на каналі «В гостях у Тані». У мене зараз ось сушаться яблуки, я поставила сушитися. А я приготувала рисову кашу із яблуками, запекла її і хочу із вами поділитися цим рецептом. Цьому рецепту дуже-дуже багато років. Готую я цю кашу незвичайно, готую у глиняному горщику. Каша виходить дуже смачна, дуже. Вона із яблуками, вона така, ось бачите, рисова каша, вона така розсипчаста, рисинка до рисинки, смачна, яблуки дають кислинку цій каші і неймовірно смачна каша. Тому я хочу поділитися своїм рецептом із вами. Можливо, хтось із вас приготує. Не обов'язково готувати у глиняному глечику, можна готувати у будь-якому посуді. У мене це глиняний глечик, але каша насправді рецепт простий, але каша виходить дуже-дуже смачною. Готувати рисову кашу я буду ось у такому глиняному горщику. У нас називають його макітрою. Цей горщик мені дістався від мами, він такий вже не новенький, він, бачите, ось отакий. Тому що раніше мама пекла у печі каші, картоплю. У неї було два таких горщики, один більше, один менший. У мене є більше, меншого в мене немає. І у цьому горщику я буду запікати рисову кашу із яблуками. Зараз розкажу, що для цього потрібно. Я зварила стакан пшона. На звичайній простій воді приготувала майже до готовності стакан пшона проварила, стакани рису. Ну, як зазвичай готую, 1 к 2. Стакан рису, 2 стакани води, 2 стакани рису, 4 стакани води, так само і пшоно. І зараз усе я буду все складати у цей глиняний горщик, цю макітерку. Тепер нам ще треба масло. Ну, як відомо, кашу маслом не іспортиш. Ну, у мене десь тут грам 180, може 200 грамів. Я буду все змішувати. Все треба гарненько все змішувати. Обов'язково у кашу я кладу яйця. Значить, я взяла 3 яйця. Можна брати більше, звичайно, але можна і 2 яйця взяти, але все-таки каша буде смачніша, чим більше яєць, тим краще. І я зараз додам сюди цукор. Я беру стакан цукру, можна пів стакану, хто як любить. Хто більш солодше любить, хто менш солодше. Все це просто розколочу. Я додала сюди і зараз усе вимішаю. Тепер я додаю яйця з цукром. Ось я розбила яйця з цукром і сюди додам. Теж все добре вимішую. Все, що я не додаю, я все вимішую, щоб було таке все з'єдналося між собою.
Тепер я буду класти яблуки. Яблуки ось я почистила. Ну, я не люблю шкарлупкою із яблуки, тому я їх чищу. У мене антонівка, можна будь-які. Я і навесні, коли було білий налив, з білим наливом готувала будь-які яблуки. У мене сьогодні антонівка. Я буду теж сюди додавати. Я люблю, щоб у каші було багато яблук. Тому яблук я додала багато. Ось бачите, скільки в мене яблук. Ну, у мене великих 4 яблука, ну, але в мене ж і глечик не маленький. Ось такі. Тепер у мене густа маса, тому я обов'язково сюди ллю молоко. Тому що це молочна каша взагалі-то. Можна було рис приготувати на молоці. І я роблю такою трошечки рідкуватою. Потім вона, коли запечеться в духовці чи в печі, мама запікала, то вона буде густою. Ну, десь так, дивлячись, наскільки у вас багато масла, тому що масло теж воно ж зараз воно рідкувате буде, а потім запечеться яєць, скільки теж буде рідше. Ну, ось така в мене рідкувата, ще треба трошечки додати. Ось. Ну, я вам не скажу, скільки. Я так у мене на око. Так деякі мене критикують, що в мене все на око. Ну, ось отак. Я перемішаю. Ну, ось отака в мене вийшла каша. Зараз я накрию і буду ставити у духовку запікатися. Накрию я кришечкою. У мене є кришечка до цього глечика глиняного. І буде випікатися. Спочатку десь хвилин 20 буде випікатися при температурі 200 градусів. Через 20-30 хвилин я витягну і перемішаю. Обов'язково треба перемішати. І потім поставити і вже випікати до готовності. Скільки це хвилин, це все залежить від духовки. Я перемішала і додала ще молока, тому що якщо мало молока і таке густе буде запікати, то вона буде такою жорсткою, такою кріпкою кашею. А якщо більше молока, то вона тоді запечеться і буде м'якенька, така ніжненька. Тому молочка треба більше, воно все одно буде запікатися, і оці всі інгредієнти молоко в собі заберуть.
Пеклась моя рисова каша із яблуками. Подивіться, вона дуже запашна і вона така розсипчата. І по боках отут навіть є такі пригарочки, які ми дуже-дуже в дитинстві любили. Ну, принаймні, я так любила кашу з пригарочками. І разом і тато мене теж любив. Ось така розсипчата виходить каша. І яблуки дають кислинку. Вона дуже смачна, запашна.